В тому, що нам треба і світу випереджати росіян і, можливо, робити те, що ми не попереджували, чи світ не попереджував.
Вже розповідали. 100%.
Але, шановний колега, я прошу пробачення, у вас є економічна освіта? У мене її, наприклад, немає. І хоча дуже я хочу вірити, що Гонтарева, можливо, не права, але давайте будемо об'єктивними. Перше, треба знайти причину. Це може зробити спеціалісти, експертна рада, експерти, громадські експерти, якщо не довіряємо. Служба безпеки України. Нехай дійсно проводять розслідування, бо досить вже просто звільняти. Винна треба посадити, конфіскувати, забрати майно. І не тільки її, а всіх, хто буде в цих аферах винних, чи тих власників банків, які скористалися цією ситуацією. От тоді народ побачить, що ми не просто займаємося окозамилюванням чи перекрашенням, що ми дійсно знаходимо винних, караємо них і повертаємо народний бюджет.
Знаєте, давайте спершу посадимо тих, кого мали посадити, а саме представників колишньої влади, які нині виходять під заставу в 60 тисяч гривень, як Олександр Єфремов. От
Ми зараз про Національний банк говоримо.
Ми не можемо, ми повинні дивитися і на Національний банк, але ми мусимо все-таки якісь висновки робити і рухатися.
Правильно, тут явные враги без всяких доказательств.
Ті мають вже давно сидіти.
Без суда и следствия брать и расстреливать. А мы вот думаем, посадят или не посадят. Это действительно позор нации.
Ахметов, Ківалов, Єфремов, Поплавський, того добра вистачає. До речі, сформувати з них батальйон під назвою «Лайно», тому що інакше не словить, і вперед на передову нехай змиваються. Хто залишиться?
Я извиняюсь, уважаемый коллега, можно вот я задам вам вопрос, буквально сам вот коснулись вопроса.
10 секунд просто ми маємо виходити з ефіру.
Да, 10 секунд. На суде Ефремова были наши коллеги Добкин и Воропаев. Когда Ефремов сказал, что нет украинской нации, они хлопали в ладоши. Вот я тогда на одном из телеканалов сказал, что ближайшая Верховная Рада, я подойду и попрошу под руки вывести его с Верховной Рады. Я надеюсь, вы мне поможете.
Дуже коротка відповідь.
Можливо, і не тільки вивести, а може щось зробити.
Так, дякую. Дякую, панове. Час нашої програми добігає кінця.
Я хочу, Сергію, одну секундочку, буквально секундочку.
У нас немає часу.
Свобода даже не спрашивает.
Батьківщина закликає 1 березня в 13 годині прийти на Майдан. Ми проведемо мітинг, підтримати Надію Савченко.
Підтримати Надію Савченко. Дякую. Дякую, панове, за участь у програмі. Упродовж програми ми проводили смс-опитування, питали, хто відповість за падіння гривні. Отже, 47% вважає, що президент, 23% що голова НБУ, 27% прем'єр-міністр, 3% спекулянти. Ось такі результати смс-опитування. Це була програма «Сьогодні про головне». Провів її Сергій Руденко. Зустрінемося завтра о 19:30. До побачення.